А чи думали ви колись про те, як зараз живуть корупціонери, про яких ви дізналися після гучного скандалу? Сьогодні поговоримо про слугу народу Павла Халімона. Перебравши доступні джерела, з'ясували, що Павло Халімон є зятем вже колишнього голови міськрайонного Прилуцького суду Анатолія Галича. А цей факт може пояснити подальшу стрімку кар'єру Павла Халімона, який після нетривалої роботи в суді стає начальником Прилуцької реєстраційної служби управління юстиції. З'ясувавши факт родинних зв'язків Халімона з Галичем, ми виявили цілу купу просто приголомшливих фактів. І зараз неодноразово журналісти звертали увагу, що саме суддя Галич став лотерейним квитком для пана Халімона. Аналіз декларацій Павла та його тестя Анатолія виявили вкрай цікавий факт. Троє членів родини Халімон Галич у 2016 році отримали по паю землі в селі Піддубівка Прилуцького району, а також безліч майна, яке з'явилося без будь-яких логічних пояснень. По завершенню роботи на державній посаді пан Павло пішов у бізнес. Наразі в його родині налічується три товариства – «Прометей-Газ», «Прометей-Газ-1» та «Агрохаус». Остання компанія, в якій Павло є директором, проходить останні роки в кримінальних справах по крадіжці врожаю. До речі, він також фігурував у нашому розслідуванні, яке можете переглянути за посиланням наді мною. Пан Павло не активний у соціальних мережах, не має жодних постів. Востаннє про Халімона згадували у мережі 23 січня, коли нардеп придбав елітний особняк на Печерських пагорбах за надто заниженою ціною. Та з цього питання навіть відкривали кримінальне провадження, яке, до речі, так і не завершилося. І що найцікавіше, його все ж звільнили з посади заступника голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, як і обіцяли. Проте зараз Павло Халімон займає посаду заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Проте тепер постає питання, як людина, яка зв'язана з аграрними скандалами та блокуванням врожаю, у своїх цілях може обіймати таку посаду? В свою ж чергу ми вже направили запити до правоохоронців та готуємо масштабне розслідування.